Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Вирішив зробити зачистку малини від дідімели, фітофтороза там і тому подобних хвороб, там, сірої гнилі. Все повирізав і спалюю його. Горить дідімелла, горить. Вирішив назвати я це відео. Бо зараз у нас дощ через трохи почнеться, то вирішив я тут спалити. У нас є місце на полі спеціально для паління. Бо на завтра цілий день пишуть дощ. Ну, сьогодні ми ягоду збираємо, малину. Ну, це наняв людину, попросив, щоб повирізала чисто. То думаю, перед дощом його спалить усе це діло, щоб не розносило болячок. Бо ще малини я пройшовся чимало. А зеленої треба збирати. Ну, вже починає накрапати. Ще нова партія свіженька. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!